Моя богиня. Як ти могла мене лишити? Хіба ж я не кохав тебе більше, ніж можливо? Хіба ж не дав тобі усе?
Ти забрав усе.
Дуже сподіваюсь, що Іствуд послужив дружнім нагадуванням про шкоду, яку ти вчинила, не скорившись мені. Якщо ти ще не забула це.
Лише спробуй.
Шати невдячності тобі не личать, моя люба. Кролику. Спровадь мою Скарлет помитися. Хочу бачити її гарною.
А вже ж.
Будь ласка, опусти мене.
А ти будеш чемний?
Такий чемний, що й оком не змигнеш, як скопаю.
Розкажи про своїх друзів, Бене. Де ви зустрілися?
Тріска трапився застряглим у якійсь супер-пупер-маркетовій штуці, а Скарлет в одній печері десь. А що, це ж не важливо.
Не згоден.
Що ти там, дідька, робиш? Навіть не хочу питати.
Ти, а нема хап-хап на дурняк?
Гадаєш? Достатньо загнати вовка у пастку, але цей вовк колись повернеться і загризе тебе.
Ну ж бо ти, героїчний покидьку. Святий Боже. Що це в біса? Чому воно в тебе? Чому воно в тебе? Я не дам тобі вмерти, доки ти не відповіси на запитання. Гаразд, я не знаю, на що я сподіваюся. От лайно.
Що? Ні, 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 ні.
О, ти встав.
Мій піпбой, де він?
А, ось, вибач.
О, дякувати Богу.
Пробач. Інколи тут пропадають речі. Я й заховала. Втім, треба й інші речі перевірити. Дам тобі за це ще одну ядерколу.
Я його звідкись знаю.
Пам'ятаєш, він торгував з Іствудом. Він з бази.
Це ж треба. Місце позначене.
Певно, треба розказати Ронові.
А нащо взагалі стільки голок?
Та дещо досліджую. А ти великий шанувальник ядерколи?
У нашому сховищі її завжди було достатньо. Це як частина мене. Угу, так.
Скільки днів тому тебе підстрелили?
Ну, не знаю, два.
Неймовірно. А здається, ще тиждень як загоїлося. Нам треба піти до Рона.
А скільки часу ти тут?
Майже два роки. Я колись потрапила в засідку. Рон натрапив на мене у пустці і забрав сюди.
Розкажи про Рона.
Рон не любить балакати про себе. Я вже й не питаю.
Ясно.
Ну, а Тріска. Це цікаве ім'я для хлопця.
Ну, я вродився в мами дещо меншим.
Та, може, народився у сховищі якогось особливого призначення?
Та ні, взагалі.
Ні. А. Ну, оце Роновий куток.
О, круто. То він. він тут?
О, е, так, вибач. Бувай.
Тут є все потрібне мешканцю сховища. Та й чутки до нас доходять.
Бачиш, як тут у нас? Я Кріс, це Тім. Ми працюємо з Роном. Разом керуємо цим так названим домом.
Приємно познайомитись. Випуск три тисячі? Дуже гарно, у мене двотисячний.
Співчуваю, що так сталося з Іствудом. І з Тачем також. Добрий був чоловік.
Дякую. Ви були з ним добре знайомі?
З таким іменем важко залишитися непомітним. У нас були розбіжності, але питання рабства до них не належало і не виходило за межі бази. Готовий до оглядин? Оце наша база. Не казна що, але, як каже Кріс, це наш дім. Ми мирні люди. Здебільшого через те, що надто слабкі, аби воювати поодинці. Тут ми охороняємо сировину від рейдерів, рабовласників, усіх, хто хотів би нашкодити ближньому.
Якщо у вас є сировина, то чому б її не використати, як кажуть?
Хочеш, щоб технології ледь дихали? На щастя. Я не вірю у те все, Тріско. Технології допомагають спростити життя, роблять його задовільним.
Чекайте, а як же те пророцтво? Хіба ж Ліон не прагне його звершення?
Ліон думає, що його син буде правити Заходом і вважає, що сама доля призначила твою подругу стати його матір'ю.
Трясця.
Навіть якби ми змогли втекти, то навали все одно не минути.
А, ти нарешті очуняв.
Як довго?
Десь дев'ять з половиною годин. Як на мене, непогано.
Не можу рухатися.
Я знаю. Це ефект від скорпіонової отрути. Я от трохи покористувався твоїм мотлохом, решта он там. Зараз ти мені скажеш, чому в тебе оце.
Ти що, справді не пам'ятаєш?
У мене терпіння вичерпалося ще сто п'ятдесят років тому.
Я знаю твою історію як своє життя. Бенджамін Елдридж зі сховища сім. Ти зареєструвався до сховища заздалегідь. Там мав бути рай для людей з їх родинами. Але ти одружився після реєстрації. Вам сказали, що місця замало. Вона замість мене, ти сказав. Хай вона займе моє місце. Так ти влаштував її у сховище сім. А сам пішов до пустелі, щоб зустріти свою смерть. Але ти не помер. Ти вижив. Такі, як ти, виживають. Вмієш боротися, гідний сім'ї. Мабуть, ти завжди такий був. Хіба трохи дикий. Ти був досить міцним. Ти мусив. Інакше мене б тут не було.
От тому ти й спатимеш, скільки тобі треба, придурку.